Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Не дивлячись на всі перепони, які сьогодні нам диктує погода, все-таки він дійшов, він дійшов, і я і жартома, я абсолютно серйозно кажу, він доплив сьогодні, враховуючи, що у нас сьогодні твориться на вулиці. Сьогодні в мене в гостях начальник управління Державної служби якості освіти у Вінницькій області пан Володимир Малінін. Пане Володимире, я радий вас бачити, відверто, тепло радий вас бачити.
Вітаю.
Е, сьогодні у нас цікава розмова з вами обов'язково апріорі вже буде, як в принципі і кожна з вами зустріч, адже сьогодні ми будемо говорити про е, е, початок року, початок, непростий початок навчального року і про те, е, з чим е, підійшло е, до цього нашого нового навчального року управління Державної служби якості, а конкретно у Вінницькій області. Перше питання, звісно, всіх перед першим вересня, всіх абсолютно цікавило питання безпеки, питання безпеки навчання, взагалі безпеки цього процесу. Що можна говорити, про що вже зараз можна говорити і на якому рівні знаходиться наша безпека? На, безпе... Я маю на увазі наша безпека, безпека наших дітей, так.
Безпека наших дітей. Е, ну, хотів би нагадати, що одним з повноважень Державної служби якості освіти е, України та її територіальних органів є е, проведення моніторингу якості освітньої діяльності та якості освіти. Е, сьогодні е, керівники закладів освіти, педагоги України, зокрема і в тому числі Вінниччини, тримають е, свій освітній фронт, продовжуючи працювати в умовах війни. Формують унікальний такий педагогічний досвід, переосмислюють роль освіти, її ціннісні складники та беруть на себе новий рівень відповідальності. І освітній процес вкотре зазнає змін. Ми працювали в період пандемії, в період коронавірусу, сьогодні у період війни і період, який ускладнений, в тому числі нападами росіян, ракетними ударами, які пов'язані з містами і безпекою, в тому числі дітей і всіх учасників освітнього процесу. Тому створ, правильно ви сказали, що створення безпечних умов для учнів і е, працівників є першочерговим завданням для засновників і керівників закладів. Саме тому з, у період з п'ятого по двадцять третє вересня, тобто він ще триває, Державною службою якості освіти проводиться моніторинг питань щодо організації початку навчального року двадцять два двадцять три у закладах дошкільної, загальної середньої, позашкільної, професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти.
Ще триває. Угу. Угу.
Вивчення цього питання в сферах дошкільної, загальної, середньої та позашкільної освіти здійснюється територіальними органами, саме управлінням Державної служби якості освіти у Вінницькій області. За два тижні було відвідано вісімнадцять органів управління освітою, сорок два заклади загальної середньої освіти, сорок один заклад дошкільної освіти і дванадцять закладів позашкільної освіти. У, у відвіданих закладах було проведено інтерв'ювання серед керівників закладів освіти, онлайн-опитування серед педагогічних працівників і батьків здобувачів освіти. Також було проведено у вісімнадцяти громадах з керівником відповідного місцевого органу управління освітою інтерв'ю. Результати даних досліджень, даного моніторингу будуть узагальнені працівниками управління до тридцятого вересня цього року.
Угу.
Докладніше можна буде ознайомитись на нашій фейсбук-сторінці, в сторінці управління Державної служби якості освіти у Вінницькій області та на сайті Державної служби якості освіти України в розрізі всієї країни і в розрізі областей. Ну і врешті-решт, да, які проміжні результати, що ми побачили і що ми можемо, так, і що найбільш цікавить і всіх учасників освітнього процесу.
Ну, це найцікавіше. Угу.
Керівники закладів освіти та засновники приклали максимум зусиль задля створення та облаштування укриттів. Там, де це було можливо, там, де е, потрібно було е, докласти зусиль, я підкреслю, і засновників, і керівників закладів освіти.
Угу.
Е, було, були проведені поточні ремонти, що дало можливість якраз розпочати навчання, процес навчання. Е, так, е, станом на дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року в загальноосвітніх навчальних закладах е, е, онлайн навчається сто шістнадцять, сто сорок шість, перепрошую, е, онлайн сто двадцять дев'ять, офлайн сто сорок шість закладів. Дистанційно і на змішаній формі навчання працюють триста сімдесят закладів, тобто десь приблизно половина.
Угу.
Ну, все це залежить від тих умов, які сьогодні диктує наш час. І, безумовно, в першу чергу залежить від е, безпечних умов перебування, якщо це офлайн навчання, в закладах освіти.
Е, В цілому заклади освіти готові в залежності від ситуації змінювати форму організації освітнього процесу та форму здобуття освіти. Е, Приділено досить важливу увагу керівниками і засновниками забезпеченню резервного освітлення, закупівля ліхтарів. В деяких громадах закуплені генератори, ми їх бачили, і вони є в працюючому стані. В підвальних приміщеннях, які слугують укриттями, продумана система вентиляції, проведено в укриття інтернет, тобто є можливість продовжувати навчання саме в укриттях, продумані шляхи евакуації, проведено навчання для всіх учасників освітнього процесу щодо дій під час сигналу повітряної тривоги, ну і відповідно підготовлені накази щодо початку навчального року, наявні акти готовності закладів освіти та укриттів.
Угу. Ну, без цього неможливо, звісно, без цього би і не, і не почали.
Безумовно.
Ми не один раз про це говорили, і пані Галина Якубович говорила ще влітку про це, і про допомогу ЮНІСЕФ. Безпосередньо в вересні про це сказала пані Оксана Яценко, також розпочала. Там ще було окреме опитування батьків. Ну, цього торкатися сьогодні не будемо. Е, ще одне питання, яке я хотів би поставити. Е, пане Володимире, для мене абсолютно ця система невідома, ви її знаєте і прошу її розповісти. Я маю на увазі інформаційна система, е, освітня система Евалуєт задля розбудови якісної школи та системи освіти загалом. Ну, принаймні про неї так пишуть. Що це за система? Звідки вона прийшла? Як то кажуть, вибачте за простоту запитання, де ростуть ноги? Звідки ці ноги?
Ви знаєте, дуже приємно відзначати, що Державна служба якості освіти бере найкращий досвід в цьому плані в усіх європейських країнах, ну, я б навіть сказав би, що в усьому світі. Ми дуже плідно і дуже тісно працюємо з Чеською шкільною інспекцією, в якій подібна система працює, але, як показує вже зараз практика, це інформаційна система «Еволюет», яка е, створена е, Державною службою якості освіти, вона е, має більш е, ширше застосування і е, має можливість більш глибше проаналізувати е, інформацію, яка стосується життєдіяльності закладів е, загальної середньої освіти.
Угу.
Ну, безумовно, в умовах сьогоднішнього стану, воєнного стану, застосування інформаційно-комп'ютерних технологій є невід'ємною складовою будь-якої комунікації та взаємодії всіх учасників освітнього процесу. І якраз застосування комп'ютерних технологій сьогодні має стати важливим кроком для вдосконалення системи освіти.
От саме в цих цілях запровадження ще одного інструменту професійного розвитку керівників закладів освіти Державна служба якості освіти України, вивчаючи досвід, про який я згадував, досвід Чехії, е, якраз е, і створила е, інформаційно-аналітичну систему «Евалюет».
Угу.
Е, В чому є е, привабливість і в чому є такі основні характеристики цієї системи? Система «Евалюет» дасть можливість автоматизувати процеси інституційного аудиту, які е, будуть проходити в закладах освіти, е, що фактично призведе до мінімізації суб'єктивного впливу на е, кінцевий результат. Е, Негативні ризики завдяки системі «Евалюет» е, від результатів інституційного аудиту будуть мінімізовані. Також необхідність запровадження такої системи обумовлена ще тим, що значна кількість інформації, яку збирають і обробляють різні установи і організації сьогодні, міститься в базах даних, реєстрах, на веб-сайтах, і тривалий час вони не актуалізуються. Ця ж система е, якраз дозволить вирішити дану проблему, впровадивши в таку онлайн-систему постійно доступну не лише для проведення аналізу, а й оновлення е, всіх існуючих даних. Е, саме м, система «Евалюет», вона, ми, ми розпочали її тільки тестувати.
Угу.
Е, і приємно відзначити.
Ми на нашій території мається на увазі, але там вона вже протестована.
Так, ну, в принципі, в Чехії вона працює і вона досить ефективна з точки зору е, того, е, що е, керівники закладів освіти, е, адміністрації закладів і в тому числі інспектори е, мають безпосередньо досить швидкий доступ до е, інформації і е, можуть в онлайні, не виїжджаючи в заклад освіти, е, проводити певні е, дослідження і певні виміри.
Угу. Тобто певний зріз вони можуть робити набагато швидше.
Звичайно.
Вибачте, а як же ж тоді бути... Ця система, вірніше, вона, наскільки вона враховує, наскільки вона відчутно або чутливо враховує е, ту ситуацію, яка зараз склалася? Я маю на увазі саме онлайн і офлайн.
Ну, от як, якраз ця система сьогодні, вона є як ніколи актуальною і як ніколи е, потрібною. Тому що переважна більшість інформації, яка лягає в висновки е, і в акти е, після проведення е, інституційного аудиту з виїздом на місце, може сьогодні братись дистанційно.
Угу.
І опитування керівників, і опитування батьків, і опитування дітей. Все це може робитись дистанційно без виїзду на місце до закладу. Тобто унеможливлює, убезпечує безпеку абсолютно всіх учасників цього процесу.
Угу.
Цікаво, що ну, по всій території України, крім Луганської, Донецької і Херсонської областей, проводилось опробування системи «Евалюат». Досить позитивно вона себе зарекомендувала, і про це кажемо не ми, управлінці Державної служби якості освіти, а про це кажуть керівники закладів освіти, які прийняли участь у тестуванні цієї системи. От, наприклад, у Вінниці це був Вінницький хуторський ліцей. Після того, як вони апробовували цю систему, опробували цю систему, я не чув негативних відгуків. І це об'єктивно не тому, що, можливо, десь керівництво боїться їх озвучувати.
Угу.
Ні, абсолютно. А е, навпаки, чув позитивні відгуки про те, що завдяки цій системі економиться час, є можливість більш ширше і в короткі терміни проаналізувати ситуацію, яка є наявна в закладі освіти, і, відповідно, зробити висновки. Але є одне але. От для того, щоб результат цієї праці, цього був максимально об'єктивним, мають бути об'єктивними всі учасники процесу.
Угу.
Вона не запроваджена для того, щоб покарати керівників закладу. Вона навпаки запроваджена для того, щоб бути їм допомогою в розбудові освітнього простору, в створенні таких умов, які будуть найкращими для тих закладів, які вони очолюють. І ця система, от я згадав, да, наш Вінницький хуторський ліцей, навпаки, після випробування є побажання від керівництва, як її удосконалити. Немає межі досконалої.
Угу.
Я не, не можу сказати, що вона супердосконала. Тобто будь-який процес потребує постійного оновлення, покращення. Оце, напевно, саме найкраще для того, щоб в кінцевому результаті мати об'єктивний, об'єктивну оцінку і прийняти правильні управлінські рішення.
Ну і не забуваємо, що є такий момент, як адаптативність.
Безумовно.
Адаптивність, наскільки вона там одне, у нас інше. Тим більше, наскільки, якщо взяти тільки середню ланку, у нас, наскільки я пам'ятаю, тридцять шість шкіл.
Скільки, да?
В місті, ви маєте на увазі, в місті,
В місті, в місті, якщо говорити тільки про місто, то, от, наприклад, тільки для міста, для того, щоб, ну, є ще приватні, я беру тільки от, е, такі заклади, то от цікаво, скільки треба для того, щоб це було репрезентативне вже дослідження.
ну, є ще приватні заклади.
Ну, одного хутірського, напевно, мало. Треба як мінімум, щоб це була, ну, хоча б тридцять відсотків.
Евалюєт?
Так.
Це індивідуальна програма для кожної, це програма, яка індивідуально може використовуватись в кожному закладі освіти.
Угу. Окей, будемо чекати.
Тобто ми загальну не, не вона в загальному не працює, вона працює в кожному конкретному закладі, аналізуючи всі процеси в цьому закладі і надаючи можливість потім звернути увагу, що треба зробити для того, щоб заклад став кращим, заклад став перспективнішим.
Угу. Угу. Е, у нас залишається буквально чотири хвилини. Є ще два питання, на мою думку, дуже важливі. Ну, по-перше, це сертифікація педагогічних працівників двадцять другого року, як вона буде відбуватися і коли вона буде проходити?
Ну, сертифікація вже почалась.
Угу.
Приємно відзначити, що для Вінницької області традиційно виділялись квоти. В цьому році була е, збільшена квота до ста тринадцяти чоловік. Е, приємно відзначити, що активність педагогів була надзвичайною. Зареєстрували сто тринадцять чоловік, і більше того, ми використали ще квоти інших областей, які не заповнили свої квоти. Тобто в нас ще плюсом ще одинадцять чоловік змогли зареєструватись і розпочати сертифікацію. А перший етап її розпочався десятого вересня, коли е, педагоги е, написали зовнішнє незалежне оцінювання.
Угу.
Е, перший етап, який проходить під час атестації, е, під час е, сертифікації.
Сертифікації.
Так. Е, далі будуть ще два етапи. Це буде е, самопрезентація практичного досвіду, це попереду, і е, будуть ще спостереження за навчальним заняттям, ну і, безумовно, інтерв'ю з учасниками сертифікації.
Угу. Е, на сьогоднішній момент фінальна частина на коли розрахована?
Фінальна частина завершиться вже в наступному році, під кінець навчального року.
Під кінець.
Тобто цей процес триває, да, так само, як е, для того, щоб вивчити е, досвід вчителя і об'єктивно його оцінити, е, не можна обійтись одним заняттям, да, показовим.
Тобто є, є час. Угу.
Причому е, сертифікація от знівелювала те питання, е, яке е, завжди було присутнє при атестації, що це був відкритий урок.
Угу.
Е, Діти десять уроків підряд тренувались разом з вчителем для того, щоб провести цей показовий урок.
Угу.
Сьогодні цього немає. Сьогодні це звичайний урок, і е, е, Чим більше він показовий, тим менше він буде і гірше він буде оцінений. Тобто це має бути звичайний урок, результатом якого мають бути що? Знання учнів.
А, звичайний урок, але в будь-якому випадку все одно педагоги переживають, діти хвилюються, або навпаки, діти переживають, педагоги <laughs> хвилюються.
Ну, сьогодні ми, ми от сертифікація якраз і покликана е, зробити так, щоб знівелювати це хвилювання, тобто присутність е, сторонніх осіб, а тим більше сьогодні, да, коли все це відбувається дистанційно, вона знівельована.
Угу.
Людина, яка е, присутня на уроці, вона присутня онлайн, вона не задає питань, вона не втручається в процес. Вчитель робить те, що він вважає за потрібне, е, звичайно, розраховуючи на позитивний результат, тобто знання учнів, а е, вчитель, який спостерігає, він тільки спостерігає.
Угу.
Він навіть не оцінює в кінці е, цього вчителя, він е, оцінює процес.
Оцінює процес. Я сподіваюся, що сьогодні наша з вами, наше з вами спілкування достойно оцінять, я так м'яко <laughs> кажу.
Будемо сподіватись.
Принаймні, принаймні, я дуже дякую вам, що ви до нас завітали. Ще раз нагадаю, Володимир Малінін, начальник управління Державної служби якості освіти у Вінницькій області, був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Говорили ми про, звісно, про наших дітей, говорили ми про наших прекрасних викладачів, про освітній процес, який, не зважаючи ні на що, триває, і я переконаний, не зважаючи на що, він буде тривати. Чому? Тому що нам потрібна розумна молодь, нам потрібні розумні діти, нам потрібні навчені, вивчені, можливо, навіть вишкіл має бути. Ну, вибачте, це вже так досить суб'єктивно моя точка зору. Дуже дякую, що взяли участь в сьогоднішньому нашому проєкті. Шановні наші глядачі і слухачі, декілька хвилин приємної музики, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.